Розумієте? От. Тому, знову ж таки, почати з себе. Подивіться на мене, погугліть, Валентина Еліас в гуглі, подивіться мою роботу. Я е, останні дванадцять років роблю все, щоб була громадська площадка саме телевізійна, для того, щоб е, ми, можна було б доносити е, для населення, для людей е, ті е, проблеми і ті, скажімо, рішення проблем, як їх вирішувати. Е, і якщо да, хтось каже, да, та, да, сюди, в неї там щось там не виходить. Неправда? Я не хочу, щоб в мене щось виходило. Я журналіст. Я хочу, щоб виходило в нас всіх, щоб у вас виходило. Покажіть приклад, якщо хтось вміє краще розказати, зробити, якщо досягнув якоїсь цілі. Моя ціль, сама головна, яка сьогодні досягнута, на мою точку зору, це насамперед ми створили при громадському, при громадському об'єднанні Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах, створили громадський комітет законодавчих ініціатив, де є сам факт його створення, де юре, вот, це така, скажімо, теж прорив в громадянському суспільстві, де головою його професор Журавель, який веде лікбез для населення. Я кажу про Оксфорд, нього саме він по громадах і як, як вони мають працювати, за яким законодавством жити, як мають самоорганізовуватися і як вирішувати справи на місцях. І якби люди прислухалися, то дійсно не, не ліпили б сліпого до плота, як ліплять багато років, тридцять років, там Рима Білоцерківська, Уграк, е, цей Балахнін, е, Буднік, хто там ще, е, Рачок далі, е, е, Павліченка, ну, повно їх на, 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 трьох, на трьох руках пальців не переч, е, Божок, і, і, і які там які всякі, і, е, як би сказати, я цих всіх людей особисто знаю, вони були на нашій площадці, коли ми з двохтисячного року по тридцятого травня по двадцять перше серпня двадцять першого року зібрали таку, скажімо, команда лідерів громадянського суспільства і вислухували всіх. Вислухували Сімейка, який сорок хвилин кричав, аж заслинювався, який робить там мітинги під Національним банком чотирнадцять років, банду геть. Кому дозволять нормальному стояти під Національним банком і не розжену, не розженуть, щоб кричати по четвергам банду геть? Ну, розумієте, тобто, я до чого це веду? Е, е, що є назначені, у кожної влади є назначені свої, Прихлібаї, так звані громадські комітети при державних структурах, при Міністерстві юстиції і при Кабмінах, при всіх-всіх, такі так названі громадські ради. Насправді це робиться для того, щоб узаконити їхнє беззаконня. І ці люди і далі, як би сказати, позаймали ніші і, вибачте, корчать себе громадських діячів, якими вони не є. У кращому випадку це якісь громадські активісти, які бігають, підносять патрони ворогу. Вот. А ворогів нас сьогодні теж хватає внутрі нашої держави. Вот. Це так, так звані проросійські організації, от націоналісти. Де це націоналісти з факелами за гроші пропутінської банди або Аваковської, яка не краще, вот, проходять шествия по, по, по Хрещатику і так далі, і так далі. Вот. Тому е, е, перший секрет: нема, майже нема, ну нема сьогодні патріотів в Верховній Раді. Нема, бо їх голосують однаково, що ж бачите, продажні, куплені, продажні вороги українського народу. Вибачте, президент, який повністю узурпував раду, владу, що не мав права робити. В Україні сьогодні такі. Громадські організації продажні, які бігають, зайняли ніші, і в них немає членів, і вони не існують за членські внески, а існують тільки виключно за вкиди тих, хто проплачує їх, скажімо, завдання. Дає завдання, проплачує олігархат або проросійський, або інший, і вони виконують ті завдання. Далі, вже я сказала, партій триста сімдесят чотири, ну якщо найду, знайдете, я знайшла шість, і приходити до влади, щоб займатися корупцією, продавати, знову ж таки, вже на сьогоднішній день не тільки продавати надра, і вже не вже все продали, а сьогодні продавати людей. Людей використовувати для того, щоб торгувати зброєю, торгувати органами, це ще потім виясниться, торгувати дітьми, яких сьогодні повивозили, і так далі, і так далі. От. Що ж в нас є в Україні? Е, повторюсь, партій немає, Верховної Ради немає, президент узурпував владу, і він сьогодні не відповідає президенту демократичної країни, якою ми прагнули, всі до цього хотіли бути. Правоохоронні органи на паузі, раз Конституція на паузі. Суди на сьогодні Порошенковська п'ята влада. Порошенко приватизував не тільки суди, бо взяти навіть той розрив зарплати, який получає суддя і який получає середня зарплата, це в тисячі раз більше. Сьогодні в нас немає, скажімо, в Україні немає, абсолютно немає соціального захисту населення. Більш того, навіть президент закидав, що треба, щоб платили навіть податки ті люди, які повтікали і існують на Соціальні, соціальне утримування різних країн. От. Немає у нас законодавства, яке б сьогодні відповідало б демократичній країні. От. Торгувався Зеленський, що мене міняють на НАТО. Ну, вибач, будь ласка, ти не настільки дорогий, щоб тебе міняли на НАТО. Тебе можуть поміняти зовсім іншим шляхом, який сьогодні вже розказують по всіх каналах, якщо ти не підеш добровільно. Ти ж казав президент, що якщо я не зможу закінчити війну, то, то я піду, щоб хтось прийшов інший. Так вже мільйон раз кажуть тобі, що ти не можеш, ти її продовжуєш, ти тільки захоплюють і вбивають людей, скільки ж це можна терпіти. Це, я не, не, не уявляю, яке, яке ну, терпіння в цього українського народу. Жінки, невже ми настільки вже, скажімо, ну, раби, раби, настільки ми ну, не можемо захистити своїх дітей, своїх внуків, якщо не дають права цього зробити нашим чоловікам, якщо в нас немає ніяких громадських організацій, якщо в нас немає ніяких козаків, немає. Один єдиний козак – це для мене це Філарет. Вибачте, це один єдиний, якого є яйця. Всі інші з бовтунами бігають і багато розказують всяких анекдотів. Розумієте? Якщо в нас сьогодні немає достойних людей, е, яких е, розкручених, бо розкручують того, кого вкусила корова Залужного, Притулу, Затулу і всяку-всяку другу хрень, що вибирали на президента, там вже Стерненків вбивають, таких дуже опозиціонерів і так далі, і так далі. То, може, треба приглянутися до тих людей, які, ну, скажімо, знову ж таки, я, наприклад, ще раз кажу, це не агітація, виборів ще немає, але я раджу вам придивіться, замоніторте, загугліть, пригляньтеся. Да, поляк за національністю, українець сам Житомирської області, Павло Іванович Жебрівський. Вот. Спокійна, виважена, дуже потужна особистість, саме яка, допустим, яка б якби була президентом України, на мою думку, то він би довів би до ладу і те, що він каже, він би робив би, розумієте? І принаймні зараз після війни треба саме господарник, який би повернув в Україну дітей, а він є членом наш, нашого комітету саме трибуналу журналістських розслідувань міжнародного, полковник юстиції, і який би е, ну, скажімо, міг би керувати цією країною, а не наймав би ярмаків, які б ставили своїх друзів. Розумієте? Тобто людина з досвідом, і можна було б тоді до нього і на прийом попасти, і е, через комітет законодавчих ініціатив дати ті законопроекти, ті за- проекти, законопроекти, які треба прийняти в першу чергу для України. Це про ріки, про землю, про очищення, про зараз яка забруднена буде в нас земля і все таке інше. Тому е, отака ситуація.